В Одесі демонтували комуністичні символи зі стели «Крила перемоги». Два ордени Леніна та радянської зірки власноруч зняли громадські активісти. Це була не перша спроба. Утім, цього разу вдалося завершити розпочате до приїзду правоохоронців. Поліція склала на активістів два адмінпротоколи за дрібне хуліганство.
Наразі міська рада Одеси блокує закон про декомунізацію та деколонізацію, хоча навіть очільник ОВА підписав відповідне розпорядження. Ми наразі виконали роботу міської ради, зробили їм послугу з демонтажу саме забороненої символіки. Це копія ордену Леніна, і вона не несе жодної якоїсь культурної цінності і не охороняється законом.
Зазначу, під час останнього засідання Одеського виконкому замовником демонтажу імперських пам'ятників призначили управління капітального будівництва. Але міська влада дала зрозуміти, що швидким цей процес не буде. Усього мали б демонтувати 19 пам'ятників, зокрема й ордена Леніна на площі 10 квітня.